Всім привіт.
Давно. Всім привіт!
Хвилинку. Опа.
Що, зараз будемо їсти чи пізніше? А, добре, дякую.
Дима, поприветствуйся с подписчиками.
Що ти кажеш?
Скажи привіт підписникам.
Та я казав привіт.
А.
Да, підписники. Hello.
Я не знаю, який ми вже раз з вами вітаємось, певно, вже сотий.
Ми вже сьогодні дуже багато знімаємо відео. Вже десь, певно, п'яте або четверте. Ну, про Adobe два відео ми знімали. Я то певно десь четверте не знаю.
Але це, певно, ще не все.
Але завтра ще кучу відео. О, тільки ще потім одягла.
Йолка. Давайте, давайте.
Що?
Ну, які ми проти Пайпер подай.
М. О, ну да, я згіден. Пайпер така мутна.
Хай будуть такі привідкриті. Інтернет.
Та йо-моє, та Пайпер така сильна, що я не розумію.
Ну, сильно, а читер. Якщо ви граєте на Пайпер, вибачте, ну ви взагалі ну. Я думаю, понятно, чому.
Ну да. Бо тому що тут
А я не поняла чому.
любий
На любому іншому бойцю, то ви про. Ну, може ще.
м, на коту з першою пасівкою.
Не то.
А яка перша там пасівка?
Ну то я точно презираю.
Я Пайпер президент. Ну, Пайпер.
В нього, в нього, в нього на чотириста урона від банки більше д- додається.
Може, йдемо в інший режим?
Да, я хочу, якраз хотів би якийсь інший, якийсь там, не знаю, Бравл Бол, там, не знаю, яка.
Угу.
Баталію зіграємо?
О.
Ну, баталії.
Ні, я, я не хочу бути президентом.
Ні. Я президент. Ну, я би хоч. Я не хочу в баталії, Діма, у нас такі ці.
Баталію?
Ну що, на- напад граємо? Та я по-польськи.
М.
Напад граю.
Ну, давай, ну, я не знаю.
Ну, та напад нормально чи ні?
Чи мо...
Та нормально. Кость, але
Може, Гемораб?
що, клейноти? Збір клейноти? Ну, давай.
Фенг тут, в принципі, імба. А він не імба.
Грей, Грей, Грей поставить портал і всі телепортуються. Ну, телепорт.
Ну, Аня буде своїх дітей ставити. О, вонюча пайпер.
О!
Ото от Вован той, він є ну б.
Я мать. Я мать, я вмію танцювати.
А то правда, в неї в, е, є в титул мать.
Я знаю.
Ага. Прикольно.
Ой боже, я такий рідкий, що капець.
А я взагалі міткіш, ніж ти в лапках.
Ну. О боже, я виніс Шеллі, але потім нечайно протратив.
М.
Ну той Кольт, він вас щось дуже вбиває. Зараз я з ним розберуся. О, я його вбив. Кость, давай, молодець. Став портал зараз до нас. О, молодець, Костік.
Я вже,
Ну, вообще, імбо, імбово ти поставив.
я вже телепортирую.
О боже, я так... Давайте хтось буде збирати геми, але не я. Бо я дуже бешений урон можу наносити.
Костя, втікай.
А я можу ставити. Можу ставити портали і вбивати дуже добре. Дальні.
Так, давайте я буду збирати. Ваня в нас, звісно, вибач, але ти можеш чуть-чуть затупити. Я дуже агресивно граю, а Костік так грає.
В міру. В міру агресивний, в міру адекватний. Що, Грей це адекватно, нормальний персонаж. Навіть фішку знаю, але важко її повторити для мене, чесно.
Ага.
Ілюша Рікон і З Б У.
Чому?
А я так не зрозуміла, хто що робить.
Де хто що робить? В реальному житті?
Ні. Захвату кристалів.
Що?
Захвату кристалів.
А, Ань, ми атакуємо, а Костік збирає кристали. У мене просто вимкнувся екран, тому я затупив.
Ладно. Це було не дуже прохладно. Мгм.
Ну чому я так якось в мене той вонючий екран поти- потухає, хоча я вимкнув у нас той вайбер, то я не знаю, що тут за таке дебільне приложення. Костя, якщо що, став портал, щоб втікнути, то таке, тут портал файний, але... Але. Куди Костік?
Що, може загинула.
Я тут буду попкорном.
А я, коротше, можу, якщо що, затягнути.
Ой, боже.
У мене доволі
Все, вирішаю.
У мене питання, скільки я кілів зробила?
кілів.
Не знаю.
Ні, ну в геймграбі взагалі.
Чого?
Зв'язний ігрок.
Ви бачите, скільки я кілів зробила? Я п'ять кілів зробила.
Я бачим, бачим, скільки молодець.
Угу.
Ти не агнець.
Молодец, ты не огурец.
Тіма. О, тут твоє, тут твій любимий б- бравлер в лапках.
Ой, який Джесі?
Там.
Ганяс?
Ой, ні, та Шелі. О, то дуже важкий бій, я вам кажу.
Чому?
Ну да, згідно.
Підписники. Джесі, то такий бісячий боєць, а восьмибіт в цих захвату кристалів то вообще.
Може мені взяти восьмий біта?
Та бери вже ту. Є.
Вона теж.
Бачите, як ми.
Головне в цьому режимі то контроль.
Так.
Ах ти скотина, блін. То я ніяк не можу нічого. Я чесно навіть не знаю, що треба зробити в цьому раунді.
Давайте, може, попробуємо троє?
Що троє?
Я...
Так. Ти навіть мені, розумієте, не дають нанести урона.
Я хоч ультую.
Добре.
Я не знаю, як того восьмибіта вигравати. Це взагалі невозможно. Дуже добре, дуже добре тримає мід вообще.
Таке саме.
Ясно.
Я так бісить то її. Навоз той вонючий.
На вас. Пардон, вроде не на вас. Тишка, да, на паровоз. Все, все затіло.
На щось останнім часом Аня от зараз би знов була зв'язним ігроком. У нас Аня розігралась.
Угу.
Та
Ну так, якщо б не було б Джесі.
ні, я
О, ну тут. Ну тут я, в принципі, думаю, що буду вигравати Брока і. І цього. І хто ще там є, я вже забула.
Спайк, спайка.
І Спайка.
Пані Міку, я певно буду Міку вигравати, ну бо то.
Ото easy для Фенга.
Ясно.
А Аня то.
Та він тобі більше таки бот.
Ну, от єдиний, хто в них топ, то є Брок. То вообще. О, дякую тобі.
Та нічого, я, я нічого. Все ми буде під контролем.
Ну, що сказать, ой вей. Ага.
Все у нас буде під контролем, все у нас буде під паролем.
Тут я не буду зв'язним ігроком, я вам відповідаю.
Коль... Угу.
Це йому пепіки чітко їде.
Певно, буде тут Костя або Діма зв'язним.
Мені здається, що Костя.
Ніхто.
Знову я?
В смислі?
Ну, бо в мене найбільше, бо я найбільше разів вбила людей, ніж ви двоє.
Мене не показує, що ти зв'язний игрок.
Якщо б цей би чел би не був, то би я би була.
Угу, понятно.
Молодець.
Молодец.
Я шокована.
Хто такий що хто?
Уже на меня огурец.
А ти той вже новий зробив, чи ти той старий ще десь?
Что
Новий такий самий чи?
ну как? Ну ёптель-мотель, Чарлі, самий гірший боєць.
Дуже
Діма.
Не мама, а Пайпер і, і Чарлі.
Дім, тут Пайпер.
Діма, та й грай!
А я і граю, і граю.
Ти що ти стояв?
Просто їм.
О, господи.
А ще відео йде?
Там. Коли я кажу всім пока, то значить вже зараз не буде йти. А коли я просто з вами граю, то значить воно є.
Зараз.
Поки що гаряче, з'їж і все.
Блін, шкода, що в мене тут не хілиться ХП.
Ну ёптель-моптель. Дебільна Чарлі, чесно кажучи. Ну це просто контра.
А чого вона так сильно там?
Чарлі? Чи ні?
Так.
А я не знаю. Хрень. А Тара то взагалі, чесно.
Навіть не Пайпер, не Тара.
Ну, от іменно, що Чарлі.
Та Тара неправильно зробила.
Певно, я знову. Я щось не думаю, що зв'язане, я думаю. О, є... <laughs> Чого, як? Ви зробили по ноль кілів, а я по одному.
Ну, то правильно було не сильно.
Взагалі то був би Костя зв'язним ігроком. Він в двох критеріях ліпше, ніж ти.
Яке?
Палка таке. Ну ти більше урану нанес і більше ісцелив.
Угу, понятно.
Ми раз виграємо, раз програємо.
Я так ненавиджу, ненавиджу, коли так є.
Тоже. Ого. А у них агресивніше. Зараз я підроблю свою агресію. А, до речі, двох вбив. Ага.
Він...
Зараз.
Ага, Фен.
Бери, Дім.
Я беру. Кость, давай, бери ще дві і тікаємо. Ні! Костя! Давай.
Скотина.
А хто взяв?
Ми програли, так?
А хто взяв? Ой, блін.
Звісно ж, що Фенк взяв. Скотина він така. Бляха, ну. Ну ми так ніяк не... Може не будемо в той гем граб, ліпше давайте в Бравлбол підемо.
Давайте.
Там карта відкрита, там не так е, жорсткі условия. М.
Я так ненавиджу агресивних культів. Що він нам ламає ворота. А ні, в нього не той гаджет буде.
Діма, не кидається.
Я не кидаю.
Да, їж вилку я тобі приніс, бери перець вилку.
Угу.
Я зубу перевернеш. Сядь на ліжко. Діма, виключи телефон, виключи його і поїж.
Угу. Зараз.
Що це за манера така?
Добре. Зараз.
Недобре, виключи його.
Я дограю і виключу.
Ну нащо дограти? Що вона тобі дасть?
Ну так програємо.
Муха залетить в жупу, вистане жупа або ще щось станеться. Ота гра тобі все життя псує. Залежно від того. Наркоман буде наркотики, як я говорив, це залежно від того. От дивись, собі, нема телефону, нема інтернету, нема з ким поговорити. Все, що ти будеш робити? Ти здурієш просто.
Одразу поїсти.
Їж, вона вже не гаряча, тепла така. Ну, що кинь яйця туди.
Фу, бля.
Ну, поїдь вже вона добреньке початку. Є зупа з яйця, як вона називається?
Зелений борщ.
Ну. О. Мушка поїла, а кошка з носом.
Давайте, швиденько захищайте.
Ну йопересито. Ну то несправедливо, чесно кажучи. Все, ми програли. Я не хочу вже грати в той дебільний. Вони...
Не грайте оце гамно боять.
Діма, їж, пий вже, він вже пити може, він вже теплий.
М-м-м.
Після вечері виключено десять хвилин.
Я їм.
Значить, давайте поки Діма поїсть.
Ти, Костік, будеш кубки вертати?
Да, я пограю сам тоді.
Угу.
О, добре, що кота нема.
А де мушка?
Пішла щось там ловити. Щось там в кущах бігає, і вона пішла за ним. Пішла на, пішла на полювання.
О, а Арчі їсть.
<clears throat> Бач, Галина Михайлівна закрила їх. Собі там сонце не припекло не.
Ні, то щоб вони на кого не гавкали.
Ну, щоб вони не бачили, хто йде, щоб не гавкали там. І то правда. Але і від сонця захищає.
Ні. І від холоду.
Ну, і там таке, там дуже. А от там заходить, то так пече туди, в той бік того. Діма, я тобі дав вилку. Що ти руками їш? Зараз будеш тими руками тикати телефон. Бери пий. Пий, воно вже тепле. Потім лишиться хорош, тобі вийшов ложку. Ложку витягни. Витягни її, оближи і поклади сюди. Або сюди, сюди. І пий.
Хочу то перший.
Бери хліб, сам перець не їсть.
І ми вже продовжуємо відео.
Давай. Що?
Ви будете зараз бачити, як Прошка Діма і інколи як Прошка Костя буде грати.
Давай мий щось зуби, бо світла не буде.
Ну, зараз йду.
А потім сядеш, будеш ти.
Добре, тітку, зараз йду.
Все добре. Сюди. Ти мий руки, чисть зуби, а потім будеш ти.
Тільки там мене там зараз вб'ють. А вже вбили.
Іди.
Ну, добре, вже. Так. Я зараз іду.
Пішко накрути, накрути.
Ой.
Зараз прийду.
О, Діма, ти зі мною граєш? Ой, Костя.
Ну, не знаю, не знаю.
Якщо, якщо Сенді буде погано грати, то це тоді не я, а якщо добре, то я.
Який же в мене Синді там? То не Аня тоді.
Ага. Я б не тималась з тим.
Я, я сказав, я би сказав, що то Даня.
Який Даня?
А, і такий є. Та якийсь є Даня. А то що? Ну, добре, зараз. Угу, добре. Добре.
Мені просто подобається дуже такі відео, там, де люди грають в б ес. Дім, я не... Ой, Кость, я не знаю, як ти з ними справишся.
Вона легке.
Впевнений? А може і там, а може і ні. Бо дивись, скільки в нього енергії, а скільки в тебе.
Ну, значить, що я не енергічний. Ну, то він читер просто.
Ну, нічого, хоч друге місце.
Ай, я, я, я зараз прийду.
Окей.
Половина гри.
Так, я тут. І включаємо знову відео.
А і саме смішне, що ти вже момент профукала.
Який?
Був прикольний. Це був прикольний момент. Ти вже дивишся відео. Ой, реплей. А, і вже просто. Вже не прям. Мені?
О, повезло, що в тебе немає тут кута.
Угу.
Але хоч ти наносиш урон більше, ніж кот.
Це, певно, останній раз, як ти доігруєш, і все. Я вже йду.
Куда?
Спати.
М, понятно. Ну ладно, це буде для твого матеріалу відео. Ще матеріал для відео. Як? Чому? М.
Нічого. Тоді всім пока, на добраніч.
Да, всі- Всім пока, на добраніч. Ну, або добрий ранок,
Ну, коли ви це дивитеся, ми не знаємо.
або добрий день, або добрий вечір.
<laughs> Ну, всім доброго дня суток. А ми пішли спати.
Друзья.
Ну, я пішла спати, а Костя не знаю. До завтра.